Небувала знахідка під Києвом у лісах біля столиці. Науковці Національного музею авіації України знайшли схрон літаків часів Другої світової війни. Мова йде про 8 британських винищувачів «Гаррікейн», які, ймовірно, СРСР отримав у рамках ленд-лізу у 1941 році. Як зазначає видання BBC, це перший в історії України випадок, коли в одному місці було знайдено таку кількість британських літаків.
Уламки восьми літаків, які іржавіли, було виявлено в лісі на південь від Києва, де їх закопали в землю ще після закінчення Другої світової війни. Тоді ще радянські військові розібрали ці літаки на запчастини, зібрали всі важливі прилади, також цінні конструкції з погляду вмісту металів і розбили гарікейни, після чого їх просто закопали в землю.
Як зазначають вчені, 8 знайдених під Києвом британських літаків використовувалися для захисту великих транспортних розв'язок та залізничних вузлів. За 3 роки з 1941 по 44 Велика Британія передала СРСР приблизно 3000 подібних винищувачів, але більшість із них були знищені в бою. Деякі ж літаки радянські війська спеціально розбирали і закопували в землю, щоб не платити за них США. Річ у тім, що згідно із законом про ленд-ліз, СРСР мав розрахуватися за будь-яку військову техніку, що залишилася цілою. Тому британські гаррікейни мають такий непрезентабельний вигляд. Однак вітчизняні науковці певні, їм вдасться відреставрувати знахідки та зрештою виставити їх на загальний огляд.
Ці гарікейни можна назвати символом допомоги Великої Британії в роки Другої світової війни. І зараз Велика Британія нам дуже допомагає, за що ми дуже вдячні. У 1941 році ця країна першою передала тоді ще СРСР багато літаків, і зараз вона першою дала нам ракети «Шторм Шедоу».
Якщо вам сподобалася ця новина, ставте вподобайки та не забувайте підписуватися на наш канал.